Доброго дня! Сьогодні ми починаємо з вами працювати над четвертим розділом нашого курсу «Обговорюй». І цей крок, він важливий, оскільки для того, щоб порозумітися, все-таки треба обговорювати ті гострі, ті суперечливі питання, які стоять перед нами в суспільстві. Сьогодні ми поговоримо з вами про перший урок цього розділу «Як висловлюватись аргументовано». Оскільки будь-яке обговорення має бути обґрунтованим, воно має містити в собі аргументи. Отже, цей урок буде присвячений тому, як будувати аргументи. Для цього у нас на уроці буде достатньо багато вправ, які мають обов'язково дати можливість учням попрактикуватися, повправлятися у формулюванні аргументів. Отже, про що мова буде на самому початку? Запропонуйте учням обговорити, що таке аргумент та з яких частин складається переконливий аргумент. Зазвичай, яка тут може виникнути проблема? Слово «аргумент» всім зрозуміло, але дуже багато людей просто не може пояснити, що воно таке. І говорячи аргумент – це факт. Аргумент – це довод. І на цьому все зупиняється. Тому обов'язково необхідно зібрати всі ті ідеї, які існують в класі, а потім звернути увагу учнів на текст, що таке аргумент і аргументація. Саме в цьому тексті говориться про три складові, три елементи, які обов'язково мають бути в хорошому аргументі. Це теза, що я доводжу, доводи, докази, які є, якісь цифри, приклади, статистика. Тобто на щось має бути, на щось має спиратися обов'язково цей самий аргумент, ця теза. І висновок. Дуже добре, ось саме на цьому етапі уроку пригадати метод ПРЕС, з яким вже працювали раніше, і ще раз звернути увагу на ті елементи, з яких він складається. В посібнику в нашому метод ПРЕС, він описаний, я хочу нагадати, в додатках на сторіночці сімдесят восьмій, як сформулювати аргументи за методом ПРЕС. І всі ці чотири елементи там є. Звертаю увагу на те, що метод ПРЕС, який складається з чотирьох частиночок, всі частиночки мають бути обов'язково пов'язані між собою. Теза, що я думаю з цього приводу, має починатися з, е, зі слів «я вважаю так». Далі пояснення, звідки взялася ця моя позиція. Це вже початок аргументу, це вже початок доведення. І воно має бути точно у відповідності до тієї тези, яка була перед цим.
Третій елемент – приклад. Це конкретні докази. І вони мають точно відповідати і підтримувати те пояснення, яке прозвучало перед цим. І висновок, зрозуміло, він має виходити з того, що вже прозвучало. У висновку ніколи не з'являються ніякі нові ідеї. Отже, я вважаю так, тому що ось це, наприклад, такі-то, такі-то дані, тому я так вважаю. Отже, після теоретичної частини ми пропонуємо учням повправлятися в аргументації. Для цього є цілий ряд вправ, кожна з яких просуває трошечки далі в цьому умінні. Перша вправа, яка пропонується, це обговорити і визначити свою позицію щодо деяких питань, і аргументувати цю позицію знову вимагається методом прес. Після того, як п'ять-шість послухали вже висловлювань, необхідно дати можливість обговорити учням, яка з аргументів, який з аргументів виявився, здався найбільш переконливим. Дуже важливо, щоб не просто е, сам метод е, просто обгов-, проговорювали, необхідно ще і поговорити про переконливість. Навіщо аргументація? Для того, щоб в обговоренні вона звучала переконливо. Далі робота в парах, пропонується поговорити стосовно аргументів за і стосовно аргументів проти однієї тієї ж самої позиції. В парах ведеться підбір аргументів, в четвірочках обговорення того, який з них виявився найбільш переконливим. І е, пропонується ще така вправа, коли пари змагаються стосовно ще однієї теми у висловлюванні позицій за, позиції проти. Декілька пар необхідно почути для того, щоб знову ж таки висловити в класі думку, який аргумент є переконливим. Мало того, ще додається тут один елемент – це оцінювання. Оцінювання переконливості. Для цього в підручнику є аркуш оцінки аргументації, де кожен елемент, який мав би прозвучати в аргументі, оцінюється від одного до трьох балів. Таким чином, дванадцятибальна система тут прив'язана до цього аркуша оцінювання. Причому формулюється, зверніть увагу, що необхідно оцінити формулювання позицій, чітке і зрозуміле, чітке і повне пояснення, переконливі цікаві приклади і повний висновок. Тобто ці чотири елементи методу ПРЕС насправді складають необхідну частиночку аргументу, хорошого, переконливого аргументу. Вся ця робота, вона проходить в достатньо швидкому темпі для того, щоб якомога більше учнів спробували себе в цій вправі аргументування. Наприкінці уроку бажано рекомендувати учням домашнє завдання «А ще ти можеш». Під цією рубрикою в посібничку пропонується, по-перше, пригадати ситуації, де необхідно було аргументувати, згадати, які аргументи наводяться. Протягом наступного тижня спостерігати за тими ситуаціями, де потрібно дійсно висловлюватися аргументовано, і застосувати ті знання, які набуті на уроці.
Можливо, ще таке завдання, що в ситуації суперечки, в ситуації, де необхідно було використовувати аргументи, поспостерігати за собою, а потім записати той аргумент, який висловлювався, найбільш вдалий, якраз за методом ПРЕС. Бажаю вам успіхів у викладанні цього предмету, кроки до порозуміння у роботі з учнями. Якщо ви пропустили попередні відеопоради, ви можете їх ще раз переглянути на сторінках в соціальних мережах, Фейсбуці, ВКонтакті, враховуй різницю. Не пропускайте наступні відеопоради. Більше інформації в тексті під відео.